Е, Я вважаю, що у мене і так украли два роки, три місяці і декілька днів, щоб я продовжував у себе красти час, відпущений на життя, на таку річ, як помсту. Бо помста є непродуктивною. Е, Вона просто забирає твій час. Я вважаю, що я маю зараз працювати виключно на конструктив. Я ніколи не судився з тими, хто порушував проти мене кримінальні справи, які я вигравав у судах. Я і зараз не збираюся зводити рахунки з ким завгодно. Єдине, що я не можу е, сказати, гарантувати безвідповідальність тим, хто е, знищує країну, ну і мене зокрема. Але я особисто ці процеси ініціювати не маю наміру. Я безумовно вважаю, що відповісти має е, наповнений власною чи переповнений власною порожнечею головний е, інквізитор самозваний нашої країни Ренат Кузьмін, який став е, тупою зброєю багаторазового використання проти політичної опозиції в Україні. Я вважаю, що має відповісти замовник, яким є е, на сьогоднішній день керівництво адміністрації президента і його шеф. Але це відповідальність е, буде не з мого боку. Е, Вона буде з боку наступного справедливого суспільства, наступного справедливого суду і прокуратури. Посмішку поділяю. Сьогодні це фантастика, але так буде.
Про це, про, про це.